Пацани, сьогодні зимній випуск.
п'ятсот кубов, два такта.
Ось і нова серія на Ютубі Den Turbo. Ми починаємо катати. Зараз у нас куча снега. Буде сніжний випуск. Я вже должен був давно їхати, но мого коріша Роми, той, що їздить на Еркі, ніде немає. Я його жду. Жду. Деренчить все. Серія буде, значить, пацани, підписуйтесь, ставте лайки, знімаємо для вас.
Їде, це резина лучше. Ти замітив, на моєму як на корові, блядь.
Ну, у тебе таке як чувство, що перекачане.
Думаєш?
У мене ж вообще пусті колеса.
А, ну може. А це хто?
Андрій.
Ебать, женское дело. Заплатиш?
Да. Такого ж обычно немає, їдемо завжди летом. дев'яносто дев'ять процентів случаїв. А так їдеш, ліс, сніжок. Прикольно, мені подобається. Справді подобається. Опа, Рома дає жару. Може на... Пацани, сьогодні зимній випуск. Вайбовий такий, класна у нас локація, у нас дуже класний вид. Покажи вид, який у нас. Стоїм в лісі, накатались і вирішили поснімати вам відосик. Наша ендуро Полтава сьогодні ви, виїхала тільки три мотоцикла. Всі злякались, думали, що холодно, але в лісі офігенно. На, тім- на вулиці мінус три, в лісі кайфово. Що сьогодні у нас за мотоцикли? Мій ка те ем, ви бачили про нього випуск. Що я з ним зробив на цій покатушці? Я його чуть-чуть хвостом встромив в землю, і в мене відклеїлись наклейки. І все, більше нічого не случилось. Просто наклеєчки відклеїлись, я їх приклею дома фенчиком, все буде чітко. Ось ерочка. Покажи ерочку. Пацани, хто хоче собі ерку, за якою доглядали, можете купити. Я Рому говорю, він її продасть. Так що пишіть, дзвоніть, хто на новий сезон хоче їздити на ерки.
Дентурбо мені добавили на новий мотоцикл, пацани. Ви це самі.
У мене мікрофон, то я погано чую. <laughs> Коротше, що ми зробили на ерки? На ерки особо нічого не зробили. Тільки жабку, що то жабкою случилось, на задній тормоз тепер не горить фонарь. Ну це фігня, це все зробимо. Я після ка те ема поїздив на ерки. Я скажу, що я на ній їжджу лучше, ніж на ка те емі, тому що до ка те ема я ще не привик, до любого мотоцикла потрібно звикати. На Геоні двісті п'ятдесят, от я їду, я його не боюсь, я його кручу на максимум, мені не страшно. А от на ка те ем я їду, я його стримаюсь, він може з-під мене вискочити, я не, не можу на ньому робити того, що я делаю на Геоні. До Геона я привик уже, на ньому кучу Моточасов от'їжджено кучу кілометрів. До цього мотоцикла я тільки-тільки привикаю, я ще на ньому не можу так летіти. Но мотоцикл класний, нужно просто привикнути. Ну, Геон за свої бабки топ. Це, як завжди, всім понятно. Китай топ, я вообще всім рекомендую от для, для першого моцика двісті п'ятдесятка Геоновська. Вона не стрьомна, на ньому можна що хочеш робити, даєш в пол.
Він не їде хорошо, в принципі.
Ну він їде хорошо. Він на свої куби, він типа нормально тяне. Просто що от ви учитесь кататися, не треба сразу сідати на якусь ракету.
На чотириста п'ятдесят кубов, блядь, чи там п'ятсот двухтактників.
Да, да. Купіть, купіть собі обичний моцик нормальний. Я вообще на двохсоточки учився. Ні про що не жалію.
У мене знайомий купив е, старого японця е, вісімдесят шостого года, п'ятсот кубов, два такта.
Та це дурдом, це не от
Ну, тяжело до двох, перший раз він, е, що там трещина.
За місяць два рази ключ.
Да, ключицю, перший раз трещина була, без шин, без нічого, поняв. Ходив в, в, этой, в стяжках таких, поняв. Типа воно як бронежилет одівається, стягується. Дві неділі походив, виїхав кататися, другий раз сосну обняв, на тому же самому місці, воно тільки срослось, обратно по-свіжому переламав.
Ага.
Та я говорю, ну, <laughs> каже, хочеш проїхати? Говорю, спасибо, ні, дуже тяжелий, цей тяжеленький. ка те ем я сів, він вообще изумительный, він легкий настолько, в руль в управлінні, ну просто космос який легкий. І на- він, не знаю, може, це із-за погоди зависить, но я ощутив такий момент, коли е, на низах він плавний просто до ужаса. Ну только где-то процентов тридцать пять-сорок газу добавляешь, все, сразу момент, він подривається, він ну, невозможно остановить мощи вообще, ну, не передать словами сколько.
Як пуля.
Ну він дуже легкий, він маневрений, він гораздо легче в поворот уходить. На разворот, если с юза уходиш в разворот, ка те ем вообще не надо ні газу, нічого. Так еле-еле так чик, він оп, і розвернувся, він легенький, він маневрений.
Да, да, да. На ка те еме делать вещи можна, якщо вмієш їздити.
Тя... Да, а ці, ці тяжолі, дуже тяжолі на самом деле.
Да. Дело все в том, що я ж тобі казав, що разниця між двісті п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, триста п'ятдесят. Що дві, він намного лучше низи, ніж двісті п'ятдесят. І він набагато плавніше. Ось людина сіла з китайця, каже, реально плавненький моцик. Но коли треба дубасить, він відкривається, він дубасить так, що мені аж страшно стає.
Ну він дуже легкий, дуже-дуже легкий.
Думаю, ну його нахер. І гляньте, як, який він красивий.
Страшно, дуже.
Це просто особливо в сніжному лісу. Я от мені не то, що, знаєш, на класних моциках, на топових треба їздити. Я от проїхався на двісті п'ятдесят, на Ерку, я получив кучу офігенних позитивних емоцій. Мені нравятся просто мотоцикли, пофіг. Ну, якщо не ка те ем, їздив би і кайфував так само. Ну, просто це трошки інший рівень. Там горка прикольна є, зараз попробую на неї виїхати. Думаю, впаду раз двадцять.
Давай.
Пошли, погнали. Я ще раз вийду, куди вже виїжджав. Думаю, впаду раз двадцять.
Давай.
Пошли. О! <laughs> Називається, ще раз вийду, куди я вже виїжджав. Виїхав, бля. Раз на раз не приходиться, пацани.
Нічого.
Вон, смотри. На хвост, глянь, наклейку де.
Бляха-муха. Здерлась наклейка, пацани. О, це повеселей. Пацаны, ну це классно. Ого, сцепление с дорогой бешеное, пацаны, реально классно. Классно на асфальте. Вот я сейчас заехал на снег. Тут жесть, реально жесть. Ехать люто тяжело. Андрюху развернуло он. Я сейчас сюда фух. И по снегу. У мене буксують колеса, пацаны. Тут типа вообще зацепа немає. Я еле п'ятдесят розганяю. А на поворотах... Ого, машину пропустим все. Вот я, я трогаюсь, короче, и все. Я не можу їхати далі. Ну нічого, зараз заїдемо в ліс, там буде поярче, пацани. Опа. Це вже я сняв. А! Ха-ха. Міліметражі, пацани, чисто міліметражі.
Якось так. <laughs> Ого. До ка те ема я ще не привик, а до любого мотоцикла повинно, потрібно звикати. Тому на цьому gns я валю на всі бабки, я не боюсь пережимати газ і так далі. А, а на ка те емі, на ка те емі стрьомно крутить, боюсь, що він вискочить з-під мене, та все, п'яте десяте, но я на ньому проїхав тільки чотири мотогодини, треба звикати.
Це це мій джини.
На, на gns я то проїхав уже, пройшов на ньому все. Второй у нас наш мотоцикл, який пострадав, це geon gns двісті п'ятдесят, воздушка, сто сімдесят два еф ем ем тут двигун. Офігенний моцик. Я проїхався на ньому. Реальний кайфовий вайбовий моцик. Якщо вибираєте для себе перший мотоцикл, рекомендую вам дивитися на двохсотки, двісті п'ятдесятки. Не дивіться на трьохсотки там, і ні в коєму случае на чотириста п'ятдесятки. То що я вже там не вчора тільки сів на мотоцикл і от їжджу на ка те емі, я повністю його потенціал не можу розкрити. А що будете робити ви, які ніколи на мотоциклі не їздили? Офігенний вайбовий моцик, легче обычного gns і чуть-чуть е, не такий мощний. Для початківців вообще пушка. Я на ньому їздив, катався, відкриваєш газ, дрифтуєш, кайфуєш. Він саме більше пострадав, на ньому відбили одну защиту, відбили цю защиту повністю і погнули чуть-чуть руль. Но руль вже вирівняли, об столб, він гнеться. Всі люблять китайці, то що їхні рулі можна вигнути <laughs> об столб легко. Пацани, сняли для вас сьогодні офігенний вайбовий випуск. Зима, у нас це перший сніг, у нас на Новий рік йшов дощ, тому якось так. Підписуйтесь, ставте лайки, з вами був Den Turbo, класні моцики, класні тачки.